Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 7 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 92 740 особин за добу 540 і поранено 278 220 песиголовців за добу 1620. Танків 2935 одиниць за добу, 6 бойових броньованих машин 5909 одиниць за добу, 4 артилерійських систем 1923 одиниці за добу, 8 реактивних систем залпового вогню 395 одиниць, засобів протиповітряної оборони 211 одиниць, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1601 одиниця за добу, 14 крилатих ракет 592 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4526 одиниць за добу, 21 спеціальної техніки 163 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!